Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Чотирьох захисників з Вінниччини президент Володимир Зеленський посмертно удостоїв звання Героя України. У будні з 9 до 16 години в молодіжному центрі «Квадрат» запрошують охочих допомогти плести сітки для ЗСУ. Срібна призерка чемпіонату Європи з карате 16-річна Дар'я Хомрійчук з Вінниці готується до чемпіонату України. Звання Герой України. І ще четверо захисників з Вінниччини цієї нагороди удостоєні посмертно. Це старший солдат Валентин Климчук, сержант Денис Лабунський, головний сержант Микола Янишин і старший лейтенант Андрій Сорока. Відповідний указ на сайті президента України Володимира Зеленського опублікували 8 липня. Валентин Климчук уперше на війну пішов 2014-го у 18 років, пише кореспондентка «Армія Інформ» Олександра Уретій. У складі 59-ї бригади імені Якова Гандзюка пройшов три ротації, демобілізувався 2017 року. З початком повномасштабного вторгнення повернувся до війська. Загинув у липні 2022-го неподалік села Любомирівка Миколаївської області від снайперської кулі. Йому було 26. Денис Лабунський на псевдо «Гром» на фронт пішов добровольцем, був кулеметником штурмової роти полку «Азов», написала дружина захисника Тетяна Лабунська у тексті петиції про присвоєння звання. Денис загинув 24 листопада 2022-го неподалік Бахмута. Йому навіки 29. Микола Янишин родом із Гнівані був головним сержантом танкового взводу 30-ї окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Остроградського. Загинув 5 липня 2022 року у віці 36 років. Йдеться на сторінці Вороновицької територіальної громади. Андрій Сорока захищав Україну з 2014 року, був командиром мінометної батареї батальйону у військовій частині 3008. Про це Суспільному розповів батько захисника, військовослужбовець Віталій Сорока. Загинув Андрій 1 листопада на Донеччині внаслідок мінометного обстрілу.
Віталій Сорока – військовослужбовець Національної гвардії України. На початку березня він повернувся з-за кордону.
Я мобілізований. 2 числа я вже був в часті. Я приїхав з Литви, я на заробітках 5 років там.
Війна почала, я зразу вернувся сюди.
Віталій Сорока служить у стрілецькій роті. Розповідає, свого часу мріяв про кар'єру військового. Втім, цю мрію втілив старший син Андрій. З 2014 року, розповідає, він став на захист батьківщини.
Він не любив взагалі говорити. Мені ж хлопці розказували, що як де він був, куди попадали, як з окруження виходили.
У травні цього року батько та син разом поїхали до зони бойових дій.
Ми разом були в Донецьку. Ну, його всі хвалили. Де Андрій зі своїми хлопцями там зразу нормально все стабілізувалося.
Через 3 місяці по завершенні ротації батько повернувся додому, а син залишився на Донеччині. Його попросили, бо такі там вкрай необхідні, розповідає нацгвардієць Юрій. Його називали артилеристом-снайпером. Свої любили, а вороги полювали.
Ворог так само слухає наші радіочастоти, як ми їхні. І вони вже знали, якщо виходять позивні нашого командира, нашого підрозділу, значить, будуть в них, ну, проблеми, і то суттєві. І дійсно була інформація, що як його, так і наш підрозділ вишукують, тому що, ну, робота сама за себе казала.
Із травня по жовтень 2022 року зведений мінометний взвод військової частини під керівництвом старшого лейтенанта Андрія Сороки знищив 4 БТР, вантажний автомобіль, БМП, легковий автомобіль, БПЛА, спостережний пункт противника, 13 укриттів для особового складу, місце для зберігання зброї та наніс ворогові близько 200 санітарних та більше сотні безповоротних втрат особового складу.
Багато він виявляв цілей за допомогою дронів, потім пересилав нам координати. По цих координатах ми відпрацьовували цілі з його допомогою. Він також був присутній, допомагав в наведенні, допомагав в розрахунках, вичисляв так, давав поправки, був на місці льотчика.
1 листопада Андрій Сорока готував батальйон до ротації. Вранці на позицію в селі Павлівка, де були, прилетіла ворожа міна 152-го калібру. Того дня він востаннє врятував своїх хлопців, розповідає нацгвардієць Андрій Калюшко.
Він загинув на позиції вместе з хлопцями. І ще й при тому, що хлопці всі цілі.
Нашого командира не було загиблих. У нас були поранені, у нас були контужені. Він був дійсно фаховий спеціаліст, як військова людина, як людина з високими, хорошими моральними якостями. То в цьому плані, кажу, це дуже велика втрата для нас, як для підрозділу, та й взагалі для Нацгвардії. Тому що такі командири, вони Кожен день народжується.
Андрія поховали у рідному місті за тиждень. Батька відпустили додому попрощатись із ним. Молодший син Сергій каже, вся родина хоч і хвилювалась, завжди вірили, Андрій повернеться додому живий і здоровий.
Думаю, що з ним завжди все буде добре. Бо він був і в 2014 році, і в 2015 році був на антитерористичній операції. Завжди приїжджав, завжди говорив, що з ним все добре.
Це дім, який будував Андрій, куди після війни мав повернутись, де планував створити сім'ю, виховувати дітей. Їх дуже любив, каже батько. На другому поверсі три просторих кімнати.
Це він підшивав там на другому етажі. Ну, все, теж. Як в відпуску був, так він тут постійно пропадав.
Андрію Сороці було 27 років. 9 із них він боронив батьківщину.
Дається нам перемога в цій війні дуже гірко. Ми втрачаємо кращих синів і дочок України. Він був один із кращих. Він заслуговує найвищої нагороди.
Віталій Сорока знову повернувся до служби. Тепер, каже, мусить боронити батьківщину за себе і за сина героя. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.
У волонтерському центрі «Чарівна мережка», що у молодіжному центрі «Квадрат», чекають на охочих допомогти плести маскувальні сітки для оборонців. Рук не вистачає, каже волонтерка Світлана Семенова.
Дуже не вистачає. Приходить дуже мало людей, і тому більше, мабуть, це більше спонукає те, що треба йти, треба робити, бо щось забуваються люди. Коли тут тихо, мирно, то трошки вже воно відходить на другий план. Ми розуміємо, бо ми додому хочемо.
До Вінниці жінка рік тому переїхала з Херсонщини. Чоловік, розповідає, зараз на передовій.
У мене чоловік на війні, тому я <laughs> розумію.
Зараз у центрі в роботі сітка розміром 3 на 7 метрів. Над нею працює восьмеро людей. До вечора впораються, каже Світлана Семенова. Вплітають смужки темно-зеленого і кольору хакі.
Вибираємо більше зелені кольори, так як у нас зараз, як кажуть, і зеленка, да, сірі, синього не можна, коричневе щось таке, глиняного такого кольору. Плетемо ми це все хаотично.
Кілька місяців тому охочих плести маскувальні сітки для захисників було втричі більше, аніж зараз. Працювали у дві зміни. За день у центрі виготовляли 4 сітки, каже волонтерка Валентина Процюк.
Всі стояли, записувалися, бо всі хотіли дуже, налякалися, всі хотіли дуже плести. Зараз трохи спокійніше стало, всі вже притихли собі. Але потреба така сама, як тоді була, така потреба і зараз є, ще й більша. Замовлення бувають і місяцями. В очереді стоять, в черзі стоять, чекають, коли ми зробимо і віддамо. Тому що буває, що треба не на завтра, а на вчора.
Плете сітку, сидячи на стільці, 72-річна Олена Яковлєва. Каже, допомагати волонтерській спільноті «Чарівна мережка» приходить щодня.
Легше на стільчику.
Щоб не згинатися. Руки то таке ще <laughs> якось трошки звикли, а от в очах то мерехтить. Виходиш на вулицю, трошки так веде. Але нічого, проходить.
Розповідає, нині Україну захищає син, хоче, аби він якнайшвидше повернувся додому з перемогою, живий та неушкоджений. Робота у волонтерському центрі відволікає жінку від поганих думок.
Дуже важливо в цей час, ви знаєте, спілкування. От ми приходимо, люди мого віку, молодіж, то в хатах сидять і дуже тяжко дивитись новини ці кожен день. А тут багато людей з різних міст приїхали, з Маріуполя, з Донецька, з Харкова. Спілкуємось, розказує, як, в кого, що. І легше стає.
Чотири маскувальні сітки розміром 7 на 3 метри для бійців складає волонтерка Аліна. Каже, на їхнє виготовлення витратили тиждень. Завтра вранці це спецзамовлення поштою відправлять на Донеччину.
Треба легенька, вона з спанбонду, вона дуже легка і дуже хороша. Вони в середу замовили, завтра маємо відсейкати, бо це термінове замовлення поза чергою. Вони просто швидко плетуться, ці сітки. Там, ну, якщо є, от стоїть 8 душ з цієї сторони, то вона десь за 3-4 годинки сплітається. Але треба людей. Треба людей, матеріал вже наче трошки є, ну, звісно, його ніколи не буває багато. А треба людей.
Маскувальні сітки у волонтерському центрі «Чарівна мережка», що у молодіжному центрі «Квадрат», плетуть щодня з 9 ранку і до 16 вечора, окрім вихідних. Юлія Вознюк, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниця.
Два прямих, розніжка, коліно. І загірі чуданс. Руки вище. І по колу. І десь захист тримає.
16-річна вінничанка Дар'я Хомрійчук готується до чемпіонату України з кіокушинкай карате. Відпрацьовує удари у спарингу з партнеркою Катериною Біліченко.
Я давно мріяла ще з дитинства зайнятися чимось бойовим. Я хотіла на бокс, але папа казав, що ти дівчинка, типу, ні.
Східними єдиноборствами, розповідає Дар'я, почала займатися торік у лютому. Цьогоріч, 24 червня, вінничанка здобула срібло на чемпіонаті Європи. Змагання проходили у Дебрецені, Угорщина. Участь у них взяли 519 спортсменів із 20 країн світу. Дар'я боролась у категорії 60-65 кілограмів. Розповідає, провела 4 сутички. Першість виборювала серед 14 суперників. У фіналі, каже, поступилася землячці, спортсменці з Ірпеня.
Я була налаштована на перемогу, і після першої перемоги пішла друга перемога. Дівчинка виробилась. Далі вийшла на нашу українку, на Іру, і Ну, чесно, я знала то, що вона виграє, тому що вона коричневий пояс, вона дуже сильна. Я її знала після чемпіонату України. І я була налаштована на її перемогу, але я все одно, ну, боролась.
Тренує Дар'ю Олександр Вихованець. У залі, каже, його підопічна займається тричі на тиждень.
Вона займається з усіма групами, і це приблизно в один день 2,5-3 години, в наступний день 3,5-4 години. Даша вже буде переходити в наступну юніорську категорію, там трошки жорсткіші правила, плюс більше таймінг проведення поєдинку. От, ну, прийдеться трошки ще більше їй напружитись і попрацювати, щоб ще там перемогти.
Чемпіонат України з карате, до якого готується зараз Дар'я, пройде восени. Де саме, поки невідомо, каже спортсменка. Нині у вінничанки жовтий пояс, мріє отримати чорний.
Я дуже сильно хочу, звісно, дійти до чорного пояса. Це мрія і, звісно, їздити ще попасти на чемпіонат Європи обов'язково там в наступних роках і так далі. І, звісно, здобувати на всіх остальних чемпіонатах теж призові місця.
Тож, каже, тренуватиметься у посиленому режимі, аби цього разу привезти додому золото. Ольга Антохова, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 1509 прізвищ.
Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.